Як редагувати і створити у програмі Word брошуру, книжечку і потім її роздрукувати. Для початку ми обираємо текст, який нам потрібен, і відкриваємо його у Word. Редагуємо його так, щоб нам відповідало все добре. І розпочинаємо наступне. Обираємо макет. У полях обираємо найнижче, налаштовуємо поля. Тут, де є поля, які потрібно налаштувати, обираємо, викладаємо. Я виклав все 1 см. На мій погляд, це просто і нормально потім виходить. Тут, де сторінки, обираємо, брошура є у самому низу. Обрали. Тепер у нас є тут параметри сторінок. Обираємо. І ми бачимо, тут у нас вертикально, ми кладемо горизонтальне положення. І підтверджуємо. Ми бачимо, тут уже нам показує зразок, як буде виглядати наша брошура. Після того підтверджуємо. Тепер ми нажимаємо «Вставка», і ось тут є у нас номер сторінок. Обираємо номер сторінки. І ось тут, в цій вкладці, бачимо, є зліва, від центру, справа, і є у нас снаружи, тобто ззовні. Ми обираємо ззовні. Воно буде найкраще дивитися на нашій брошурі. І підтверджуємо. Так, це ми маємо вже наш ось документ готовий. Ми відредагували, подивилися, чи там немає якихось помилок і так далі. І тоді, після цього, ми заходимо в наш принтер. Принтер, це я зараз показую, який не підтримує автоматичну двосторонній друк. Ми будемо друкувати з кожної сторони окремо. Отже, якщо б у нас підтримував принтер, то тут би, напевно, було автоматичний двосторонній друк. А у нас ми обираємо ось тут, де копії сторінок, обираємо робота з папером, тобто робота з бумагою, робота з папером. Обрали.
Сторінки для друку. Тут, де пише всі сторінки, ми обираємо тільки непарні. Тут тільки нечетні. Ось так. Тут, де порядок сторінок, де пише автоматично, ми обираємо обичний, тобто звичайний. Ось. Тут кладемо галочку розмір бумаги А4. Звичайно, можна обирати іншу бумагу, якщо нам потрібно А5, це буде менша. Ну і вже по потребі, які нам було потрібно, ми вибираємо А4 і розпочинаємо печать однієї сторони нашого документу. Бачимо, у нас ось так на одній сторінці надруковано, інша чиста. Отак, як ми його і взяли. Так. Ну, зараз від гарного папіру скласти. І так ми його вкладаємо знову тою ж стороною у принтер. Тою стороною, якою витягнули, так само і заклали. Коли ми віддрукували одну сторону і заклали її вже знову у принтер, тепер знову заходимо на комп'ютері в наш принтер. Знову тут обираємо робота з папером. І тут уже обираємо тільки парні, тільки чотні, і порядок сторінок обратний, зворотній. Знову ж таки, там в мене захотіло підтвердити А4. Так. І все. І знову нажимаємо друкувати. Послідовність наших сторінок. Вирівнюємо наші листочки, щоб вони були одинаково з усіх сторін. Ось, і у нас вийшла вже, так би сказати, така маленька книжечка. Її потрібно зшити, звичайними скобами від степлера. Ось, а також зараз ще покажу, як зробити обкладинку. Можна з білого, там маю такий синій лист паперу, тому зроблю більш такий, щоб відрізнявся. Щоб зробити обкладинку, ми відкриваємо чистий новий документ у Word, кладемо альбомну орієнтацію чи горизонтальну І розпочинаємо накладати написи, які нам потрібно. Перед брошури у нас буде в правій частині, тому ми основну назву нашої книги будемо писати з правої частини. Ось тут, вкладаючи текст, те, що нам потрібно. Ну і якісь зображення можна. Це вже залежить від нашої фантазії і наших можливостей. І все, а тепер друкуємо як звичайну сторінку і дивимось, що у нас вийшло. І ось у нас вийшла така обкладинка. Ось така брошура, книжечка. Відкриваємо. І як бачимо, все на своїх місцях. Переплетена, як бачимо, звичайними скобами від степлера. Ось така брошурка. Дякую всім за увагу.